Друзі, сьогодні у нас надзвичайний випуск. Ми дістали завдяки нашому підписнику дві шикарнющі електрички. Це для нас новий формат, ексклюзив, і не тільки через те, що це в нас електрички, а саме тому, що наш любий друг Макс, який зазвичай з нами в випусках, він зараз ще не знає про ці машини, я вам клянуся, він реально не знає про ці машини. І ми зробимо експеримент. Він одягне таку пов'язку, щоб він не бачив машину, і він буде намагатися на дотик зрозуміти, що це в нас за машини. І він навіть ще не розуміє, що в нас дві машини. Сьогодні ми про це поговоримо і давайте вже починати.
Коротше, друзі, щось придумали цікаве. Я, як саме умний, буду сьогодні відгадувати, що ж там привез Льоха. Ха-ха. Я милий? Ну напишіть в коментарях. І обов'язково напишіть, вам цікавий такий моментик або ні. Пішли, давай, ведіть.
Ну що, наш цікавий експеримент зараз відбувається. Реально не підстава. Клянусь, клянусь всім, чим є.
Клянусь спринтеком.
<laughs> Все, що є, да, типа?
Льоха, давай на щось поспоримо, щоб було прикольно, типа.
Ні, ну
Ну давай, ну чисто по приколу, на 10 віджимань.
давай. Та яких не цікаво, підтягуванні 10 хоча б.
Ну, давай на 10 підтягувань.
<laughs> Що ти вгадаєш саме моделі і все інше.
Ну.
Все, домовились, мені здається, від цього не буде.
<laughs>
Давай, підходимо до машини. У нас є певні норми, певні стандарти. Ми домовилися. Ось це в нас передня фара. Макс, ти її відчуваєш, це фара, так. До значка я тобі не дам дотягнутися.
Ого. Ні.
Хоча б марку. Давай марку віддалено. Що ти відчуваєш? Внутрішній вайб. Не можна дивитися.
Я взагалі не дивлюсь.
Може, він під маскою просто продивляться десь.
Ні, от отвечаю.
Ну, ти ж...
Мені цікаво просто. Бля, ну вона довга.
Занадто...
І що, куди далі? А, подожди, в мене взагалі...
Давай дзеркало, я тобі допоможу.
В мене перчатки були, ну ладно.
Давай дзеркало. Ось це дзеркало машини.
Погоди, стой, стой, стой. Дай. Я можу так от бочину трохи?
Да, ти можеш повністю.
Ага.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ага.
Капот.
Да, я понял.
Куди далі?
Це в нас дзеркало заднього виду. У кожного виробника вони зазвичай специфічної форми, певний дизайн. Тобто, якщо ти прям знаєшся на машинах, ти по формі...
Камера 360 є. Камера 360 є. Ні, ну по формі.
Да. Це я можу давати трошечки підказки. Це дорога машина. Вона дорога, вона вважається щось таке в вищому сегменті, вище середнього. Ми тобі цього не казали, Макс, але в нас дві машини. Ти спочатку маєш цю машину вгадати, а потім після цього ми вже другу машину будемо вгадувати. І тут ми дізнаємося, наскільки в Макс у нас тактильна людина. Поки ти дивишся на машину, Макс, ти можеш нашим глядачам розповісти. Ти взагалі любиш?
Блін, так, це дуже цікаво.
<laughs>
Давайте кожен раз якийсь челендж. Ну реально, ну, по приколу.
Ні, насправді я знаю.
Ручки, щось знайоме.
Задня у нас є тут трошечки спойлерок.
Спойлерочок.
Спойлерочок, задня фара. Відчуваєш її?
Оце фара ж.
Це фара, це фара. Вона, як вона, велика? Описуй свої відчуття. Про що ти думаєш?
Стоп, стоп, оце якась довга.
Ось давай ключ по дотику. Ти можеш відчути, що це за ключ? І тепер другий.
Ні, ну вони однакові.
<laughs> О, ми вже трошечки наближаємося.
Давай три питання спитаю. Да, ні.
Давай, поїхали.
Це німець?
Так.
Це об'єм більше 4 літрів.
Воно взагалі не пов'язано з об'ємом.
Опа.
Давай, третє питання. Хоча б наугад. Audi, Mercedes, BMW.
Це варіанти вже є?
Давай, давай, одне з трьох.
Це Audi.
Ні, мінус. Це в нас електричка, машина як капля.
О, EQS? EQS?
<laughs> Да, EQS.
Во, так я.
<laughs> А звідки, з чого ти взяв, що саме EQS?
По ключу. По ключу.
Поки, все, я зрозумів.
Ну, я просто, диви, увага, є специфічний ключ. У BMW свої ключі. От на доти, коли я спитав про, типу, німцям, ого, я нічого не бачу. По ключу, у них специфічні ключі, типу. І потім оцей капот.
Угу.
Я спочатку подумав, що думаю, отвечаю, R8 тупо поставили, та, що висіла, типу, это. Ну, потім 4 двері, ручки не такі, і спам'ятав виїжджаючі ручки, бо це більше електрички так роблять.
Угу. Ну, я від себе можу сказати на захист Макса, тому що це було дуже важко, тому що електричок не настільки багато, вони дуже специфічні, навіть як для Mercedes, самі ключі, самі машини, вони реально як капелька, вони обтікаємі.
Боже, я тупо чухан.
І дуже багато таких сучасних машин.
І ще панорама, знаєш, десь крутилась. Дуже такі все плавненько. Ну, панамера якась, свіженька, не знаю.
Це
Ну, ручки, опять же, ручки. Льоха, ти вже електрички попривозив. Що мені тут робити? Ну, навіщо воно? Мотори не відригують, турбіни не відригують, масло міняти не треба, рьова нема, вихлопа нема. Ну, це що, майбутнє якесь чи що?
ти, Макс, просто не готовий до майбутнього.
Можливо, так. Да.
Кожна людина це прекрасно розуміє. Я Олексій.
Чіптюнер із компанії Sprintech. І сьогодні, ребята, у нас на огляді два шикарнющих EQS в білому та чорному кольорі. Звісно, Макс, в них немає турбін, це повний отстой. Але ми з цим розберемося, тут є в них навіть космічні технології, Макс, і мої любі глядачі.
Ну, будемо дивитися, будемо розбиратися. Ти який береш?
Тому,
Білий, чорний, який хочеш?
які тобі, по суті, ближче?
Давай білий, я стою під білий. Все, поїхали, давайте, подивимось.
Я чорний беру. <laughs> EQS. По факту, це в нас S-клас в електровимірі. І якщо ми більш детально подивимося на ці машини, ми бачимо ці негарні катафоти, які є стандартом на американському ринку, і ми можемо разом з вами зробити висновок, що ось саме ці машини – це є американський імпорт. Компанія Sprintech так само займається імпортом. Ми привозимо ці машини по вашому замовленню. Ми повністю їх можемо відновити на нашій малярці і зробити цей комплекс робіт. Електрокари, вони не тюнінгуються на сьогоднішній день, як тюнінгується класичний ДВС. Але ми не стоїмо на місці. Я зараз анонсую, що ми починаємо вже доопрацьовувати електрокари, тому що зазвичай майже всі виробники на сьогоднішній день всі електрокари роблять однаковими. І різниця є в програмному забезпеченні. І таким чином можна електрокари не просто їх експлуатувати, кайфувати від того, що вони дають саме як електро, а можна ще їх тюнінгувати і продовжувати наш шикарнючий тюнінг світ саме з такими електричечками. Зовнішній вигляд цих машин ми маємо окремо проговорити, тому що мені особисто, не дивлячись на всі фічі, всю крутізну цих машин, він якось трошечки не заходить. Тому що воно специфічно, воно виглядає як мильниця, воно тут не має якихось особливостей, ізюмінок, воно просто все каплею зроблено. І це мені не подобається. Але якщо б я обирав серед цих двох машин, Макс або мої, звісно б, я б не дивився на колір, хоча чорна мені більше подобається. Я в першу чергу взяв би машину на повному приводі і більш потужну. Тому я обираю ось саме цю машину.
Льоха каже, що повний привід – це круто, але не один привід, як задній, не передасть вам настільки максимально круті емоції від вождіння. Ну і, друзі, з приводу зовнішнього вигляду, білого та чорного. По-перше, чорний – це просто саме гидкий колір, який тільки є. На ньому видно все, що ж ти хочеш і що не хочеш. Подивіться на білий, він просто горить. Я з Олексієм повністю согласен з приводу мильниць. Немає ніякої агресивної зовнішнього вигляду, але саме круте, що я почитав про нього, це у них саме крутий коефіцієнт обтікаємості, це CD 0,20. Це дуже круто і це вважається найлучший результат. Друзі, у кожного водія, у якого є багато сенсорів, у них завжди є тряпочка, бо тебе постійно бісять ці пальці, свої же жирні пальці. Тому рекомендую поклеїти сюди плівочку таку матову. І це вас забезпечить не терти ці дисплеї. От подивіться, як тут виражається чорний. Один сплошний дисплей, великий кусок пластмаси за 100 косарей баксів. І качество картинки не те.
Зараз я знаходжусь за кермом більш потужного EQS. Це міксер, це в нас електричка, повноцінний електрокар. Це в нас, мабуть, перший взагалі огляд на каналі, де ми оглядаємо схожу машину. І зараз я вам хочу її показати, тому що я хейтер. Я ненавиджу, блін, електрокари, тому що вони витісняють ДВС. Я прям дуже обожнюю ДВС, набагато більше, ніж двигуни електро. Хоча, якщо об'єктивно подивитися на це питання, електричний двигун, він майже досконалий. Тому що ДВС, в ньому тисячу запчастин, воно все обертається, десь щось не так, клац, воно все зруйнувалося. Це не така ситуація з електродвигуном. Він набагато дешевший, він набагато краще генерує потужність, скажімо так. У нас все впирається виключно тільки в носій. Тобто, якщо для електричок у нас би існував ідеальний носій електроенергії, і у нас не такі важкі були акумулятори, електрокари були б усюди завжди тільки електрокари, тому що це набагато вигідніше, простіше тощо. Це основний концепт. Я не хочу захищати екоактивістів. Вони не розуміють до кінця, що електрокар – це не просто про екологію. Його виробляють колись, його колись мають утилізувати. Під час виробництва дуже багато шкідливих речовин виділяється. Це трошечки теорії. Зараз давайте про нашу конкретну машину. Електрокари виходять вже досить довгий час. Це вже не перша машина, їх багато на ринку, вона експлуатується. І ось це бачення візіонерства від Mercedes, як вони бачать майбутнє по дизайну інтер'єра, екстер'єра і по самому концепту експлуатації машини, тобто по самій машині.
В першу чергу, якщо ми дивимося на цю машину як на Mercedes, вона дуже досконала, вона дуже вдала. По своїх характеристиках вона потужно конкурує з усіма іншими машинами в цьому сегменті. Але якщо ми хочемо комфорт, luxury, те, що нам дає Mercedes, саме на цій машині, серед усіх останніх Mercedes, прям максимальний преміум, тому що шумка, підвіска, керування, як ти себе відчуваєш в машині, матеріали, все, що тебе оточує, саме мерседесовське на вищому рівні. Так комфортно, як на цій машині, давно не бачив настільки м'яких машин насправді. Макс сів на білу машину. Вона має лише задній привід, а моя машина має повний привід. Його машина більш слабка. Його машина їде 0-100 біля 6 секунд. Моя машина їде 4 секунди. І тому я на 100% впевнений, що я його знищу, моя машина краща. Але якщо ми дивимося на екстер'єр, на інтер'єр, у нас білий колір. У нас йде інтер'єр, він крутий, він специфічний. Але навіть в рамках однієї моделі існують різні навіть форм-фактори консолі. В нього більш скромна консоль, але коли ти разом розглядаєш дизайн, він набагато крутіше залітає. І якщо, в принципі, для Mercedes це завжди була яхта, тобто сучасний дорогий Mercedes, коли ти в нього сідаєш, ти як на яхту заходиш, на дорогий катер. Те ж саме є і тут, але на його машині воно прям ідеально, прям круто, і вся наша знімальна команда зацінила ну прям всю цю комбінацію, наскільки воно круто виглядає. Якщо ми знову ж таки порівнюємо машину Макса і мою, чорна стеля, вона певною мірою обмежує простір навколо тебе, але це завжди спорт. Воно luxury, класно. Можна безкінечно розмовляти про салон, саме кермо досконале, сама реалізація прикольна. По інтер'єру мені завжди подобається на електрокарах, тому що у вас немає трансмісії, у вас немає тунелю для вихлопного тракту, і таким чином у вас повністю рівна підлога і дуже-дуже багато місця, навіть тут знизу можна багато чого зберігати. Електрокар – це означає, що в нас акумулятор знаходиться знизу, і машина дуже устойчива. І це в нас, як я вже сказав, поєднано з комфортом. І коли я перший раз сів і почав керувати, у мене відбулося враження Rolls-Royce. Тобто, коли ти їдеш, починаєш керувати, і десь попереду починає нахилятися, повертати машина. І кожен поворот, який ти робиш, вона прям пливе, пливе, переробляє. І що я хочу сказати? Ця машина потужна, вона швидка, воно все максимально круто. Мої любі глядачі, якщо ви зараз мене почули, обов'язково підпишіться, тому що більше половини людей не підписується на наш канал. І це для нас не дуже гарно, тому що нам потрібна ваша підтримка. Я сподіваюся, ми її отримаємо і продовжимо наш огляд.
Ну і як завжди, я сподіваюся, ви вже звикли. Зараз в руках я тримаю картку на черговий безкоштовний замір на динамометричному стенді, діностенді безкоштовному. Обов'язково приймайте участь в розіграші. З кожного випуска ви можете щось виграти. І якщо ви в кожному приймаєте участь, то ви гарантовано рано чи пізно щось виграєте. Коли ми працюємо з електрокарами, у нас немає дроселя, у нас немає вестгейта, у нас немає блоуофа, у нас купа всякої хрені немає. Машина має максимальний відгук на педаль газу. Коли ти налаштовуєш ці режими, вона зриває з місця. Звісно, як електричка, у вас немає ні-ні перемикань, вона стабільно йде і постійно сповільнюється. Але до чого я це все кажу? Це дуже круто, воно максимально гостро відчувається при агресивному керуванні цієї машини, і такий спортивний характер вилізає з неї. І одразу хочу вам зауважити стосовно нашого діностенду і взагалі замірів потужності на схожих машинах. Електрокари, хто не знає, знищують діностенди, які не підготовлені. Підготовлених діностендів майже в світі не існує. І тому, перш ніж заміряти навіть слабкий електрокар, будь ласка, перестрахуйтеся, перевірте і, скоріш за все, краще його не заміряйте. І тому, якщо до нас приїде електрокар, ми його заміряти не будемо і ці ми теж не заміряємо.
Got my heart no, no in the bed. Break you in, then.
Друзі, от я вже за кермом в умному пилососі <laughs> від Mercedes. Перше враження. Давайте так, по електричці, від себе скажу. Я не фанат електричок, але друге авто електричне в сім'ї хотілося б. Для кого? Для жінки. Щоб ти її посадив, вона собі спокійно їздила, тобі машина голову не робила, але потрібна постійно десь недорога зарядка. Тому що заряджатися на заправках по 18 гривень за кіловат, це, звісно, дорого і не так рентабельно. Плюс у нас електрички дуже швидко дешевіють. Вони дешевші за того, що акумулятор просаджується. А це перший критерій, по якому шукають люди собі автівку. Тому якщо ви шукаєте собі електричку, шукайте з гарною батареєю. З приводу якості матеріалів. Ну, це Mercedes, все на вишці, є до чого доколупатися, але оця така еко-шкіра, мабуть, з переработаних якихось там пластиків, я чесно не розбираюся, але знаю, що це еко. Воно настільки приємно, хто знає, що є кожа напа, частіше в BMW зустрічається. От на дотик один-один. Така матова, не мацається. Порівнюючи салони чорного та білого EQS, мені більше подобається білий. Бо тут для мене якось машина по-справжньому, з приводу дисплеїв, невеликі, нема такого багато, як в чорному. В чорному тебе і для водія, і центральна консоль, все таке сенсори. З приводу комфорту добавить по сідушечкам. Сідушки кайф, сидиш просто як на диванчику. І тут є масажі. Тут стільки цих масажів, ти ще й вибираєш які, знаєте, там О, класно, блін, оце, звісно, в дирочку побачив, нажав, все, ти вже там. 8 режимів масажу. Тут навіть є такі, знаєте, відчуття, як простату тобі масажують. <laughs> З приводу комфорту по підвісці. Я не люблю, коли дуже сильно укачує. То, знаєте, є такі автомобілі, от це Mercedes, в принципі. Ти їдеш і тебе откачає, тебе вже ти хочеш спати, тебе нудить. Оце ззаді таке відчуття було, поки Льоша їхав. Я таке не люблю. Мені хочеться щось пожорстче, щоб воно відчувалося я кожну ямку. Ну, в середньому, щоб все було адекватно. Зато тут шумка дуже класна. Ми зараз їдемо без музики, кондьорчик дує. Просто по кайфу. Електричка я для себе бачу. Це просто для комфорту засіб пересування. Комфортний, економний, мабуть, можна сказати, надійний. Але з питаннями. От з приводу надійності. Зараз поки що вони свіженькі, вони надійні, да? Нічого ти не ламається, поміняв собі трішки якісь охолодження, все, там мастила нічого нема, свічок нема і їздиш. А коли вони почнуть ламатися, я просто за це думаю, хто їх буде ремонтувати, де брати ці запчасті, бо якщо подивитися по ринку, батарея на авто стоїть від авто в середньому там від 20 від 30% від всієї вартості авто. Ого, ви бачили? Тут дуже крутий виворіт, бо тут задня вісь підрулююча. Ну і в плані динаміки, давайте хоч раз нажмемо. От ми їдемо 60, от 70 їдемо і... О, все красним горить, 100, 110, 120. Дуже цікаве відчуття. Хочеться якогось, знаєте, рьову, щоб було. Але з динаміків є такий, будто в тебе двигун якийсь реве. І може навіть цього... Блін, прикольно, прикольно. Якщо порівняти навіть з Теслою, в Теслі якийсь космічний звук, а тут більше реалістичний поддвигун. Дуже прикольно. Ну і так, друзі, на фіналочку. Що ви хочете для себе вибрати? Ви хочете взяти електроавтомобіль, або бензиновий, або дизельний. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я за бензин на турбі.
Якщо вас зацікавили ці дві машини, ви маєте знати, що вони у продажу.
Ну а скільки, що, як, куди, скільки їде, все в описі, читай. Скоро Sprintech дійде до того, що вже візьме електрокари і буде встановлювати туди ДВС з турбою. Покаталися ми на цих двох милицях. Що я для себе вирішив? Що я ще до цього не доріс, не до Mercedes, не до електрички. Я хочу, щоб у мене був ДВС, щоб він мене нагибав. Я хочу емоцій, гарних, поганих, але я хочу емоцій, драйву, вихлопу, всього. Льоха, перекидую на тебе, як ти просив. <laughs>
Раніше я вважав, що електрички – це повна Зараз запікаємо. Але зараз я хочу сказати, я б катався вже на багатьох електричках, я змінюю поступово свою думку. І якщо ось ці машини шикарнющі, Макс, порівнювати з Теслою, вибачте мене, коханці Тесла, але Тесла взагалі не машина порівняно з цими тачками. Електрокари – це майбутнє. Ми в нього рухаємося, воно буде посилюватися, воно буде ще набагато крутіше. Це можна назвати якоюсь такою перехідною моделлю, але, блін, у мене змішані відчуття. З одного боку, це найкрутіше, найофігенніше інженерне рішення, а з іншого боку, це електричка. І це нас підводить до того, наші любі глядачі, і ти, Макс, що електричка – це в нас світле майбутнє, в яке ми разом з тобою, Макс, <laughs> разом з нами, любими глядачами, разом рухаємося у світле майбутнє.
Не хочемо йти.
Тому погнали, блін!
Давай, щоб Sprintech туди поставив ДВС 1.8 турбо, щоб мотор відригнув.
<laughs>
Уху, оце клас!